Падає духом в своїх спробах закінчити війну і продовжує ультимативну риторику, яка демонструє тиск, що він збирається чинити, але вже не на Путіна, а на президента Зеленського. На Путіна вже він натис він на Путіна. І що? Кишка тонка. В нього стали тепер тиснути далі на Путіна. Він же погрожував санкціями вторинними, він погрожував тим, що доведеться поставити російську економіку раком, а раком він поставив тільки своїх солдатів. А Києву, схоже, пропонують нам з вами мир у форматі капітуляції. Віддати чужому те, що і так українське.
Допис підкреслив тиск, з яким зіткнеться Зеленський у понеділок, коли Трамп працюватиме над припиненням конфлікту. Дві умови, які він назвав: поступка Криму, який Росія незаконно анексувала у дві тисячі чотирнадцятому році, та згода України ніколи не вступати до НАТО, входять до умов, які Володимир Путін висуває для припинення війни.